Міська спартакіада VETERANS Family Games проходить в Кривому Розі третій рік поспіль. Цього року за підтримки Ради оборони міста у програмі ігор ветеранів двадцять п'ять змагань із сімнадцяти видів спорту.
Ми вже в двадцять третє проводимо змагання наших третіх ігор серед ветеранів VETERANS Family Games. Залишилося ще два змагання. Але я хочу сказати, що вже близько двох тисяч ветеранів і членів їх родин за цей рік взяли участь у відповідних змаганнях. Дуже приємно, що збільшилась кількість і жінок, і дітей. Е, також збільшилась кількість дітей, які забажали виховуватись у дитячо-юнацьких спортивних школах за тими видами спорту, з яких вони взяли участь протягом року.
У межах спартакіади в Кривому Розі вже вдруге проходять змагання зі стрітболу. Данило – син танкіста, що вже понад три роки боронить країну від ворога. У ветеранських змаганнях хлопець нині дебютує.
Я займаюся футболом. В баскетбол при... прийшов пограти, бо покликали. Вважаю, що стрітбол щось нове, незвичайне для мене. Бажаю продовжувати, ну, грати, тим, тим більше є мотивація.
Ігри ветеранів фінансує місто. Учасники отримують грошові винагороди за призові місця. Для багатьох із них цей проєкт – чудова нагода для реабілітації після отриманих поранень. Іван Криворучко – шахтар. У дві тисячі двадцять третьому став у стрій дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» і втратив руку в бою на Бахмутському напрямку.
Мене запросив побратим мій. Каже, пішли погуляємо, займемося спортом, тому що вдома сидимо, робити нема чого після війни. У нас дуже класна команда, спілкування, гарні ребята у нас, все класно. Ну, це краще, краще, ніж сидіти вдома. Я до цього ходив на футбол, на футбол, але мені там не знайшов себе, а тут мені подобається.
Анастасія Романець тримає в руках талісман команди «Сороки» із Саксаганського району. Вона об'єднала рідних криворізьких героїв. «Сороки» – одна з найамбітніших жіночих команд учасниць VETERANS Family Games.
Ми беремо участь з усіх видів спорту. Приходимо на всі змагання. Дуже подобається. Взагалі хочу сказати, що ми дуже вдячні Раді оборони міста за те, що вони підтримують не тільки ветеранів, а також і членів родин військовослужбовців. Нам все подобається, всі види спорту нам зайшли просто на ура, тому, можна сказати, ми як одна сім'я. Ми дійсно згуртувалися, підтримуємо одне одного. Я взагалі дуже рада, що я в цій команді.
У турнірі зі стрітболу змагалися вісімдесят учасників. З двадцяти команд переможцями дитячого турніру стали міні-джампіки. В жіночій категорії золоті нагороди виборола Квітка Кривбасу, а у ветеранських змаганнях перемогли представники Кривбас А М П. У категорії мілітарі перемогу святкувала команда «Інгулець». У межах VETERANS Family Games у грудні в нашому місті пройдуть також змагання з плавання та волейболу сидячи. Іван Проводов, Олександр Домашов. Цей день.